Привіт, дівчатка, про цю біль мовчать, але ця біль, вона тягнеться з покоління в покоління. І це про ненароджених дітей або мертвонароджених дітей. Це про те, як батьки вирішили, якій дитині бути на цьому світі, а якій не бути. Тобто вони стали в ролі Бога. Також були такі ситуації, коли що люди скажуть, бо тому що коли завагітніла жінка, то це було просто не в шлюбі. І цих історій дуже багато було в наших предків, і вони передаються з покоління в покоління. Цей біль, який не можна заглушити. І сьогодні я відчула також його, коли я читала молитву про ненароджених дітей. У мене аж в грудях я відчула дуже важку біль. Я відчула, як в кімнаті стало дуже важке повітря. І свічка, яка біля мене стояла і горіла, я побачила, як вона почала тріщати і плакати. Тому сьогодні я вирішила зробити практику, в якій прийняти тих діток, які не народилися, і зробити передзачаття свого життя. Тому, кому це відкликається, напишіть зараз в коментарях рід, і я напишу вам в особисті повідомлення, що для цього потрібно. Гарного дня вам, приємного настрою, миру та любові!